Я бачу.
10,7.
Прекрасно.
10,7 влажность, 1,9 показує.
Ага.
1,4, 2,5, 1,6.
Я думаю, в межах 2 тонн воно і показує.
Да, десь так. Воно його треба нижче брати, бо до самого низу цієї.
Угу. Та й уж легше косить, чим озимий.
Ну да, конечно.
Юра мотається страшний.
Ось все.
А, що так? Ні, трактор у нього самий добитий. Так що.
Ну да, вже ж.
Ну нічого, хай довозює, блядь, доб'є до кінця, дамо йому нового. Ну, все нормально. Я бачу все.
2,2.
Воно все одно ж трошки не сходиться. Надо ще бункер откалібрувати на його. Бо я ж двічі висипав у перегрузчика цих сам. У мене менше показує весу.
Що медаль дадуть, не дай Бог. Каже,
Все одно в долинці, бачите, влаги більше.
трохи сипе, да, не долинка.
Трохи сипе 3,1.
Що значить долина? Давай так, побачу зараз. Співає.
Ще би, щоб колії, щоб не було з оприскувателя.
Долинка така, да? Да, аж під 3 тони. Де вологи було більше, да? От вже і закінчується сезон, колеги, збирання ріпаку ярого вже. Останній продих і вже все. Цікава культура, побачимо, що нам в залі кудись нам по ріпаку. Порахую економіку, скажу, а ви поставте, будь ласка, свій коментар. А що ви думаєте на рахунок ярого ріпаку і скільки це дало поле? Успіхів вам!